Всім привіт! З вами знову я, Mrscorpion і Драго. І сьогодні ми будемо знімати відео, е, як, зроб... як зробити каток копатель онлайн, друга частина. Це наш другий каток.
Ну, ми не назвали першу частину, другу частину.
Так, але так для нас.
Так, дивіться, ми собі заготовили, бачите, плотик, бачите, ми строїли на такій галімій ділянці, то ми ставили, що сходки робили кругом. Дивіться, о, плотик ми построїли. Е, тепер дивіться, тепер стройте отакий каркас, бачите, який він? Скорпіон підлети до гори, щоб подивилися.
Так, ви бачите зараз.
Так, бачите, тут де трава, я не поставив блоків, бо тут треба такі ставити. Так, дивіться, тепер вибивається на один блок стежка.
Угу.
Ну, стежка маєте. Ставите, заставляєте стежкою. І тепер робите оце вхід. І тут, коротше, робите такою вже інакше. Тут, ви бачите, кругом вибиваєте на два блока. Зараз мені Скорпіон поможе вибити. Скорпіон, щось говори.
Що говорить?
Не знаю.
А, я забув вам дещо сказати. Е, Пишіть в коментарі, що хоче. Ми з України, ми знімаємо по-українськи, е, на українській мові, а якщо ви хочете, що ми знімали по- на російській мові, пишіть в коментарях.
Так, бачите, ми заставляємо лавою. Ми, може, ще знімемо, <clears throat> як построїти третій каток, але він вже буде інакший. От так ми построїли. Тепер ставимо самий льот.
У мене є командні куби, в мене є командні куби.
Так, бачите, він кричить, що він купив командні куби і зараз буде з них сам робив.
Та в мене є командні куби, куби.
Може, буде сам робив. А ну, Скорпіон, покажи командні куби.
Так, це синій такий і червоний. Мені лишилося ще купити блок батут, і в мене будуть усі блоки.
А мені ще лишилося купити блок командний, і в мене будуть ці блоки. Так, дивіться, ми починаємо строїти висоту. Строїмо невисокий на раз, два, три, чотири. Чотири блока.
Саме так. Так, і зараз я тобі поможу.
Може
Так, синій блок.
на чотири більше ми, ну, не зробимо ми на п'ять блоків, може. Може й навіть на шість. Робіть на шість блоків. Тому що нам ще треба робити під, е, не підлогу, а стелю. Бачите, ми дуже скоро будуємо. За ким він, за ким він, за ким Скорпіон доробив е, там, я зроблю, за ким тут ще поставлю по два блока. Двері. Скоро будуєш.
Так, ми майже, ми майже здраво вже достроїли.
Тут.
Так, все тут я достроїв. Все ми зробили.
Так, зроби ще два, поможи мені зробити ще по два блока. Бачите, я його промурував нічого. Так, дивіться, тепер ви можете робити і кришу, і можете робити отаким листом. Листом навіть, та ладно, зробимо листом, дивіться. Або ні, не листом. Якщо ви маєте кольорові блоки, робіть з кольорових блоків. З білого. Так, давай поможи мені, Скорпіон, закривай повністю. Так, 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 так,
Скоро наше відео буде вже підходити до кінця майже.
так, бачите, він нам допомагає скоро будувати. Так, дивіться, тепер, так, тепер внизу ми робимо отакі штучки. Порожні клітинки. Так як шахмати. Хто грав в шахмати або шашки, той знає, як це робити.
Саме так. А я тим часом швиденько поставлю лаву.
Чекай, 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 ще не став. Ще трохи. А ні, все добре. Сюди, ні.
Ой, я помер нечайно. Вибачайте, але я нечайно в лаву впав. Це нічого, зараз ми швиденько доробимо і на цьому будемо закінчувати, напевно, що.
Так, ми збили.
Все.
Так, тепер, тепер ще зробимо кришу тут. Тут ми робимо таку ж саму.
Так, а це вже буде, певно, в наступній частині, бо зараз ми будемо закінчувати вже. Так що буде.
То ми знімаємо ще наступну частину.
І так.
Всім пока.
Так що не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. Всім пока!